І так, всіх вітаю. У нас сьогодні командна зустріч, і перша тема у нас іде по бізнесу. Е, дуже цікава тема м, продажі в М, М Л М, <laughs> тобто в нашому мережевому бізнесі. І така, така специфічна, така дуже важлива тема, як продати самостійно на п'ятдесят балів. Це дуже важливо, це дуже гарно, якби це в нас всіх получалося. Дуже інтересно почути, що нам Леночка, наш лідер, вона порекомендує, поділиться своїм досвідом. Тобто вона п'ятдесят балів самостійно робить, тому їй є з чим з нами поділитися. То ми тебе, Леночка, даємо тобі слово і дуже тебе уважно слухаємо.
Так, всім привіт, вітаю. Е, і я так налаштована ще зранку була давати хорошого пенделя всім, розумієте, так як я це умію, з улибкою, але пройтися хорошо по, проти шерсті. Чому? Тому що е, ми в бізнесі. І я часто рекомендую саму себе нанять на роботу. І от те, що я бачу, я розумію, що ви не хочете працювати. Щоб мати ті доходи, які ми ніколи не мали, необхідно робити те, що ми ніколи не робили. І дуже багато я чую заперечень. Я не вмію продавати, я не буду продавати, я не хочу продавати, продажі – це не моє. І я зараз вам трішки розкажу історію, чому я прийшла в продажі, взагалі в сітєвому, да? Бо якби сітєвий, мережевий, він не подрозуміває продажі. Чому я прийшла в продажі і е, чим це наразі е, для мене закінчилося. Да? Е, в попередній компанії, коли я прийшла туди вісім років тому, десять років тому, е, щоб ви розуміли, стартанула я дуже хорошо з усією своєю ЕГГ, да, своїм зарядом. І а, була суть в чому? Лічне потреблення, да, і построєння структури. І скажіть, пожалуйста, скільки із наших контактів захотіли з нами будувати бізнес? Ну, в мене нуль особисто, да? Далі я почала опрацьовувати соціальні мережі. Я писала перші повідомлення і, відповідно, ну, із десяти я максимум отримувала дев'ять днів. І в один прекрасний момент, а цей момент починається липень, червень, липень, серпень, коли в сітєвому стається застой, да? Я починаю, щось у мене срабатує, і починаю я в тодішнього свого наставника говорити.
А ми можемо продавати продукт? На що вона мені сказала? Лена, сітєвий – це не базар. А я тоді, кстати, на базарі калоші продавала. Лена, сітєвий – це не базар, це тобі не твої калоші. Ну ви ж знаєте мене, я ж баба Яга проти. А я кажу, а чого не зайнятися дропшипінгом? От чого? Ти мене не ти почула? Ми будуємо бізнес, ми не хабалки. Ну, ви не хабалки, а я буду хабалкою. І так, що таке дропшипінг, щоб ви розуміли? Це продаж продукції без її закупівлі. Тобто я безпосередньо на клієнта із сайта компанії, зі свого кабінету відправляю товар. Що я маю? Я маю зарплату за товарооборот і заробляю на різниці ціні. Мені це понравилося. Так, знаєте, що у нас завжди зірочки, вони сходяться в нужний момент, і я у Фейсбуці бачу, як дівчинка продає туш для рісниць. Вона продавала не туш, вона продавала боль. А боль яка була? Хто хоче е, на, е, вії з ефектом накладних вій, ну тобто щось такого. Тобто не нарощувати вії, а щоб ви мали вигляд нарощених, але дуже дешево. Е, в ответ ми прода... вона продавала туш для рісниць. Як зараз помню, вона коштувала сто дев'яносто вісім гривень. Я взяла це за основу і почала продавати. Я за місяць, за три тижні, тоді був каталог в цій компанії, за три тижні я з, з нуля, з нічого, сама продала шістдесят тушів, щоб ви розуміли. Коли я була на статусі менеджера три місяці, за два місяці я закрила чотири ранга, благодаря продажам тільки туші для рісниць. Я продавала, продавала. Що я в цей момент зробила? В цій компанії ми будували гілки, да? Ноги. Паролі в мене є від цих кабінетів, від людей, які зареєструвалися, прийшли, подивилися і не захотіли. І я з глибини, з їхнього кабінета відправляла ці замовлення. Лідери вверху просипаються і мені говорять: Лена, структура працювати почала. Да? Бо вони ж не знають, що Лена з глибини відправляє закази. Кажу, да, почала. А ти де? Дивись, тебе підпирають, зарплати не буде. Ой, що робить? Продавати. Ну що ж ми на тушах, да? А давайте ми будемо продавати набори для схуднення. Боль. Можна скинути за місяць три кілограма. Хто хоче, звісно, дівчата, валом було. Комплекс для схуднення стоїв не сто дев'яносто гривень, сто дев'яносто вісім, а сімсот, щось таке. І ви розумієте, що ще за два місяці я випускаю під собою двох директорів, тільки на продажах.
От. Тепер до чого я веду? Бізнес у нас змінюється, ведення бізнесу у нас змінюється. Я е, продавець, я люблю цей, да, я е, торговий работник за освітою, але продажі зараз, особливо в сітєвому, це не стоять зі столиком на базарі, як Ейвон. Розумієте? Я була от нещодавно в Полтаві, а Полтава кишить Ейвоном і столиком. І в мене душа просто переверталась, тому що сонце сорок градусів, а в неї кремчики під сонцем стоять. Ви розумієте, що там уже в тих кремчиках? Саломас просто. Ну, люди стоять, і значить, воно працює, да? Все рівно людина на продажах яких своїх тридцять відсотків заробляє. Но я не стою на базарі. Раз. Я не хожу з торбами по городу, дівчатки, взагалі, ніколи я не хожу. Ні з пробниками, ні з каталогами, ні з якимось там товаром. Не хожу. Я продаю тільки через інтернет. І відповідно, що я роблю? Я тут знаю, що тут у нас тільки лідери і люди, які хочуть будувати бізнес. І що таке продажі? От у мене одна консультантка казала, для чого мені Ерсаг? Куди мені дівати подарки? Кажу, в смислі? Я за місяць двадцять п'ять тисяч гривень заробила тільки на продажі подарків. Це погані гроші? Дополнительно до зарплати. Ну, для мене це хороші гроші. Ми всі отримуємо подарки. Нам оці лишки не нужні. Дальше маму свою як я включила. У мами шикарні папіломи. Паразитологія прямо отак лізе з усього. Я її уговарюю на антипаразитарний комплекс. Їй він виходить чотири п'ятсот, щось таке, не має значення. Але ж в неї прийшли подарки, кажу, я тобі подарки продам, і в тебе буде ще паразитарний комплекс, бо тобі три місяці треба. О, о, ми так хочемо, нам так понравилося. І відповідно, що це дає? Це дає в першу чергу, дівчатки, товарооборот. Відповідно, ми всі хочемо зарплату, но ми робимо закази з власного кабінета. А зачем? У мене в першій лінії зареєстрований чоловік, син, мама і так далі. Петька Коржик, розумієте? І відповідно, я продала продукт, я з їхнього кабінету оформила заказ, опять собі, да? Продала продукт, з їхнього кабінету оформила заказ. Відповідно, в першій лінії в мене поробили закази, я отримала зарплату.
Друге, хто, можливо, не знав, якщо новачок у вас робить заказ на десять балів, вам до зарплати як лідеру доплюсовується тисяча дев'ятсот, дівчатки. У мене новачок зробив на десять балів заказ, плюс тисяча дев'ятсот до зарплати. І щоб ви розуміли, у червні у мене зарплата була одинадцять тисяч, в липні, коли я включила гарно продажі, в мене зарплата була двадцять дві тисячі, бо в мене в першій лінії появились новачки, які зробили на десять балів. Мені ці гроші, ну, как би существенно. Плюс в середньому на п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч я продаю подарки. Ну, щоб продавати, надо продавати. Розумієте? Тобто, що це дасть е, в першу чергу вам, ці продажі? Це дасть товарооборот не двадцять балів, не сорок балів, а як мої, не пам'ятаю скільки, сто сімдесят шість чи щось таке, неважно. Це раз. Це дасть вам зарплату і це дасть вам клієнтів, постійних клієнтів. Всіх клієнтів я обов'язково проходжуюся і, ну, правдами і неправдами намагаюсь зареєструвати. Тобто я прив'язую їх до себе. Тому що, ну, максимальну знижку, яку я можу дати, тобто перший заказ вони в мене роблять по повній ціні, максимальну знижку, яку я можу дати, відправити з кабінету, це двадцять відсотків. Все. Хочеш більше – реєструйся. Да? Е, є, що реєструються, є, які просто хочуть замовляти у мене. Нема значення. У мене в прошлому місяці був мужчина, який скупився у мене на п'ятнадцять тисяч одним заказом. Дівчатки, п'ятнадцять тисяч. Я на морі, а він мені заказ робить на п'ятнадцять тисяч і сплачує на карточку. У мене глаз дергався, розумієте? Я не вірила своєму щастю, бо таких мужчин, такі мужчини бувають дуже рідко. Але ж я поповнила свій склад, міні-склад дома, тобто я опять закупила той товар, який він у мене забрав, і плюс мені скільки ще прийшло подарків, скільки мені ще плюс прийшло до зарплати. Звісно, я йому рекомендую зареєструватися, щось він не хоче, не знаю, але я з ним спілкуюся. Кожного свого клієнта я додаю в клієнтську групу, де він постійно бачить якусь інформацію про продукцію, він бачить е, акції і так далі. І я раз на тиждень обов'язково кидаю посилання на реєстрацію. Постоянно. Я з кожним клієнтом, як і своїм партнером, я за руку постійно, постійно, постійно.
Де я продаю? Начнемо з того, да? Е, даже не з того, де я продаю. Мене зацепила тема в чаті, що необхідно відпочивати. І в мене до вас, колеги, питання. Ви цемент грузите? Чи ви, може, огород цілодобово копаєте? Від чого відпочивати в мережевому бізнесі? Я не розумію. Чим ми такі загружені, що ми відпочиваємо від бізнесу? Нам треба один день перезагрузки. Від чого? От представте, що ви малюєте картину, ви художник, ви, це ваше хобі. Бас, і я вирішила, що неділю я буду відпочивати. Ну, картина не малюється. Е, в'яжете ви носочки. Все, у мене сьогодні вихідний, я не в'яжу. Оце так. Як можна відпочивати від справи, якої ви любите, якою ви надихаєтесь? Я теж відпочиваю в неділю. Ну, як відпочиваю? Я менше, можливо, публікую якихось оголошень. Я не телефоную клієнтам, але я на зв'язку. Я виставляю пости, я виставляю сторіс, я пишу в клієнтських групах. Дівчатки, у мене в загальному за день робота в соціальних мережах максимум три години. Максимум. При цьому я своє шикарне пузіко кладу на диван і тицяю пальцем в телефон. Від чого мені відпочивати, я не розумію. Але щоб ви розуміли, що в сітєвому бізнесі зупинка на один крок, на один день, равносильно тому, що ви на три кроки вернулись назад. Тобто ви починаєте спочатку. А почему? А тому, що соціальні мережі, як я вже вам неоднократно говорила, люблять стабільність і постійність. І якщо ви один день нічого не публікуєте, ви свої охвати, свою оцю, що ви запустили, ви його зупинили. І ви кожен понеділок починаєте з нуля, якщо ви хоч на один день його зупинили. Мені Фейсбук кожного дня пише: вітаємо, ми додаємо більше вам рекламного бюджету в зв'язку з тим, що ви постійно публікуєте якісний контент. Мене Фейсбук безкоштовно продвигає. Тому в мене починається більше переглядів, тому мене частіше показують людям в стрічці, тому в мене постійно люди якісь пишуть і додаються в друзі, бо я постійно щось публікую. Я виставляю сторіс. Дуже класне заперечення, я не буду показувати своє життя. Молодці, не показуйте. Але я вранці заварюю каву Ерсаг, показую чашку, бо отут тут страшне вранці, отут не можна показувати. Я показую чашку, показую каву, заварюю і кажу, як круто бути незалежною онлайн-підприємицею. Я показала каву, я запустила сторіс, я себе не показала. Але дію я зробила. Далі я показую, як, які в мене лани широкополі. Далі я показую якийсь продукт або е, в TikTok його запускаю і заодно запускаю його е, в сторіс. Щоб ви розуміли, TikTok я тільки почала розкручувати, ось тільки-тільки. У мене там п'ятдесят три чи щось таке підписника. Але публікація про спіруліну, просто картинка, взяла в мене вісімсот переглядів, із них три клієнти захотіли замовити спіруліну. Що я зробила такого важкого? Такого, що не може ніхто зробити. Виставила просто картинку без себе, просто картинку з спіруліною. Розумієте? Ну і де ж я працюю? Да? Як я працюю? Соціальні мережі. Одне відео ми можемо опублікувати в TikTok, Facebook, Instagram, YouTube канал, Telegram-група, Viber-група. Одне ваше відео. Відео розпаковка, відео рекомендація, відео ваше з кавою і так далі. Одне. Це снять його, ну, три хвилини, грубо говоря, да? Загрузить на кожну соціальну мережу, ну, хай година. Все, від чого ми заморюємося? Тобто у нас або є бажання рухатись, або його немає. А все це остальне – це просто заперечення, розумієте? Немає часу, багато роботи, е, ще щось і ще щось. У мене теж, ви знаєте, сорок соток землі, у мене дитина, чоловік військовослужбовець, но тем не менее, я будую бізнес. У мене є ціль. Я до цієї цілі, ну, доповзу колись, але рухаюсь я непогано, я б сказала, да? Но я рекомендую всім включитися на продажі. І при цьому продажі робити не в лоб, бо вони не працюють, а продажі робити як рекомендація. Ми ведемо свій блог, ми розповідаємо про щось, ділимося. От у мене дуже класно працює е, мої сторіс по антипаразитарній програмі, бо це моя біль, да, ви знаєте, я кожен е, двічі на рік я розповідаю цю історію і потім шпарю комплекс антипаразитарний. Але у кожної людини є якась біль. Да? І от вона, от у мене випадають волосся. Ми починаємо спілкуватися з клієнтом. Випадають волосся, яка причина випадіння, з чого воно пішло. І далі обов'язково ми продаємо комплекс.
Звісно, ми можемо клієнту порекомендувати, звісно, зареєструватися, щоб у нього була знижка. Але дуже мало людей хочуть відразу реєструватися. Вони цього не розуміють, вони це бояться і так далі, і тому подібне. Вони хочуть купити, щоб спробувати. Що ми можемо? Ми можемо продати, якщо воно у нас вдома є. Бо якщо ми почнемо з сайта відправляти, а клієнт не хоче наперед вам давати грошей, бо вона вас не знає, вона боїться. Якщо ми почнемо з сайта відправляти, воно йтиме тиждень, вона вже й забуде, що вона замовляла. Відповідно, для цього потрібен міні-склад вдома. І він у нас у кожної є. По одній баночці, по дві баночки. Я намагаюся, щоб в мене весь продукт хоча б по одній баночці був. Бо клієнту він потрібен зараз, а не тоді, коли він там через тиждень прийде, розумієте? І відповідно клієнт хоче придбати комплекс, а я їй як бонусною програмою дарую обов'язково подарунок, в залежності від суми замовлення. Зараз я всім поробила пробнички Аміри, і я в кожне замовлення вкладаю пробничок Аміри. Да? Я поробила пробнички шампуньок і буду далі шампунь грейпфрута, спасибі, нагребли в подарок. Я тепер буду всім дарувати пробничок грейпфрута. Тому клієнту, який в мене зробив замовлення на п'ятнадцять тисяч, я подарувала аж один шампунь. Аж один шампунь і один пробничок. Хоче більше, хай реєструється. Він не хоче реєструватися. Ну, це ж таке, нехай купує, розумієте? Але коли ви почнете продавати комплексами, схемами, рекомендувати і навчите це робити свою структуру, у вас запуститься воно як локомотив. Бо скільки особисто нам треба продукції? Ну от у мене є все. Мені на постійній основі потрібні тільки напої і мивидол. Ну, БАДи, звісно, але ж у мене вони якось би в запасі, то, в принципі, мені достатньо. І, можливо, я б, ну, кожен місяць я всіки не набирала. Да? Я продаю. І ці продажі я рекомендую робити своїй команді. Ну, хто хоче, хто не хоче, це особисте діло кожного. Але не складно виставити пост у Facebook, не складно записати сторіс, показати. І в мене на меті є, знаєте, таке поняття, як особистий бренд. Тобто, хто ще не знає, що я в Ерсаг, повинен це бачити. Я хочу, щоб в мене була чашка Ерсаг, футболка Ерсаг, сумка Ерсаг, розумієте, щоб я де йшла і всі бачили, ну, зонтик Ерсаг, щоб в мене все було Ерсаг, щоб Всі пересічні бачили, що я Ерсаг. І коли я пропоную комусь щось, вони можуть відмовитися, але вони знають, що я в Ерсаг. І колись вони рано чи пізно, але до цього дійдуть. Тому просто подумайте. Я розумію, що це зона комфорту, але я говорю, що якщо я хочу мати ті гроші, які я не маю, я повинна робити те, чого я ніколи не робила. Тому виходимо з зони комфорту і починаємо працювати. В мене все, красуні. Задавайте запитання.
Да, Леночка, <laughs> дякуємо. В кого є питання до Леночки? Може, у когось є свій досвід, хоче поділитись? Леночка, ти ж пам'ятаєш, да, що всі продажі ми робимо по стопроцентній клієнтській ціні?
Ну, конечно. Конечно.
Щоб я, щоб я за вас не хвилювалась. <laughs>
Не треба хвилюватися.
Добре. Так, є в когось питання? Хто хоче щось додати? Ні тоді. Все, Леночка, велике дякуємо тобі, питань немає. Будемо думати і будемо працювати. <laughs>
Ну, це мій метод, ви розумієте, але метод він дієвий. І я говорю, от я сьогодні знімала розпаковку. І в мене вже з моєї розпаковки, з відео, у мене прийшов один заказ. Клієнт мені написав, що я такого складного зробила. Я просто поділилася, що я для себе замовляю. Вони не знають, я на продаж замовляю чи для себе. Я відкриваю ящик і показую, що я заказала. А оце я заказала, а оце в мене скільки подарків, а хто так хоче, розумієте? І оце накопичувальна дія, але, дівчатка, ця дія повинна бути кожного дня. Не можна відкладати бізнес, улюблену справу, клієнтів. Знаєте, як у мене, не дзвоніть мені, я сьогодні відпочиваю. І все, команда розслабилась, кудись розійшлася, бо вона сьогодні відпочиває. Я не відпочиваю. Я свою команду рада чути двадцять чотири на сім. Не дай Бог, хто в два часа ночі позвонить, але я рада чути всіх. Я обов'язково напишу, відповім, я обов'язково буду на зв'язку з клієнтами, з консультантами, бо це мій бізнес. Ну, де ви бачили бізнесмена свободного? Я не знаю, о, я такого не бачила. Так що гарних всім продажів і гарного закриття місяця.
Дякуємо, Леночка. Ти молодець у нас.